Так, я в кадрі нормально.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Мар'яна, думай.
Я хвилююсь дуже сильно.
Я просто хочу якось ну, так красиво сказати, треба подумати.
Дякую вам за проект «Серце Азовсталі», які допомагають нам, ветеранам.
І хочеться, щоб і надалі жив цей проєкт.
Всім доброго дня. Мене звати Городенський Роман Станіславович. Я кулеметник тридцять шостої бригади морської піхоти, спецпідрозділу розвідки, бригадна розвідка.
Я Завгородній Іван Михайлович, боєць дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов».
Мене звати Чечелюк Мар'яна Віталіївна. Я та сама поліцейська, слідча з Маріуполя, яка нарешті повернулася з полону.
Звати мене Ростислав Приступа, служив в п'ятсот третьому батальйоні морської піхоти, на даний момент ветеран.
двадцять четвертого лютого я зустрів в Маріуполі.
Я думав, що в мене буде вихідний, а подзвонили командири і сказали, щоб я збирав речі, почалась війна.
Я не скажу, що мені було страшно. У мене було таке відчуття, що та ні, це мені здається, що завтра, післязавтра це все закінчиться і все стане на свої місця.
З побратимами ми тримали оборону, координували нашу артилерію.
Я зустрів противника. Це були е, ближні бої. Я почав працювати по ним. Міна розірвалась поруч зі мною. Ніхто не думав, що з таким пораненням можна вижити.
Поранення я отримав біля металургів у Угол Бойка. Нас накрили мінометним обстрілом, і в п'яти метрах я зловив сто п'ятдесят другу осколочно-фугасну. Хлопці десь півтора години мене несли. Завдяки їм можна сказати, що я лишився живий.
В мене було, було найменше шансів вижити, тому що тіло з грудного відділу я повністю не відчував. Я навіть перевернутися на бік не, не міг самостійно.
В полон я попав як важко поранений в першу чергу. Нас всіх повезли в Донецьк. Я ніколи не думав, що я вернусь в своє місто як полонений.
Я думав, або якесь чудо нас спасе, або нічого.
Полон для мене це пустота, тому що ці два роки мені ніхто не поверне, і у нашому житті саме найцінніше – це час.
В мене шансів було найменше повернутися, а я якось повернувся.
Я навіть і досі не вірю в те, що я вдома.
Жити хотілося. <laughs>
Коли я перший раз вступила на українську землю, це були, знаєте, такі емоції, коли <laughs> я навіть не знаю, з чим це порівняти. Для мене це другий день народження.
Коли мене обміняли, і коли я почув вже рідну українську мову, я кажу: пацани, дайте папіросу закурити. Я, я <laughs> говорю, не знаю. Він каже, а що таке? Я кажу, болить все.
Він каже, а що не обезболювали? Ні, вони прибігають, мені морфію тільки раз, в мене слюна потекла, я вже поняв, що все <laughs> нормально. І після уколу в самому реанімобілі мені е, медсестра одна, вона така хороша, пам'ятаю, була, каже, хтось знає, що тебе обміняли? Я кажу, ні. Помниш номер? Я кажу, звичайно, помню. І вона дала, тільки каже, нікому не говори. І я тоді позвонив мамі, мама там в плач, в істерику. Де ти, куди їхати, що робити?
Коли я подзвонив сестрі і почув її голос, хотілося плакати. Я відчув те, що я хочу швидше додому <laughs> побачити всіх.
Голос мами мені дуже часто е, снився, і коли я їй подзвонила, мама одразу почала плакати і кричати: «Доця, доця, ти вже вдома, доця, яка радість!» Це саме те, от, що я хотіла почути. Щирі маміни сльози, але не від горя, а от від радості.
Я не знав, чи я стануся живим, і почутися за своїми рідними – це дуже цінно.
В полоні час зупинився, тобто в мене зараз не двадцять четвертий рік, в мене двадцять другий, я з нього починаю жити.
Коли я приїхав до Києва, було трошки важко в деяких питаннях. Серце Азовсталі допомогло мені інтегруватися в суспільство. В серце Азовсталі я можу звернутися за якоюсь допомогою по реабілітації або по будь-яким питанням. Там е, можна знайти захист.
Ми за цей час, ну не знаю, як ми, скажу за себе, я реально стала маленькою дитиною, і мені хочеться якоїсь уваги, якоїсь турботи, знаєте. І ви надали цю турботу, цю, цю увагу мені, дуже багатьом нашим бійцям, які повернулись з полону, які захищали Маріуполь.
І всі завжди на зв'язку. І взагалі просто організація зачот вообще клас. <laughs>
Це віра в майбутнє.
Задумався, чи це все зі мною.
Не вірилось в це, що це так просто і легко буває в цьому житті.
Я жив на зйомній квартирі минулому місяці. Мені подарували квартиру «Серце Азовсталі».
Мені дзвонять, кажуть, під'їжджайте з дружиною на такий-то адрес, ось документи на квартиру, їх, будь ласка, підписуємо. Я такі очі вивалив, думаю, так, почекай. <laughs> В смислі на квартиру вже. В кінці говорять, ви власник квартири. Я взагалі не поняв ситуацію.
В день, коли мені вручали ключі, я хотів вгадати, хто буде гость. Я до цього говорив, щоб мені Джозефіну Джексон позвали. Відкриваю двері, а там Усик. <laughs> Ну, не Джозефіна, ну, <laughs> теж хороша. Зараз можна і вже говорити, що Буча – це мій <laughs> дом. Тому що це квартира, це те, куди я зможу приходити завжди, і мене звідти ніхто не вижене. <laughs>
Це для нас з дружиною дуже великий крок, тому що у нас скоро буде поповнення в нашій сім'ї.
Серце Азовсталі для мене – це сім'я.
Дружня, велика родина, яка не залишає своїх в біді.
Я пам'ятаю, коли перший раз приїхала до офісу «Серце Азовсталі», там на столі були такі маленькі піалочки з цукерками, з печивом. Я як дитина налетіла на них, і мені сказали, що я кожен день можу до них заїжджати. І от саме тоді я зрозуміла, що ну, це реальна сім'я, там, де тебе чекають, там, де тебе поважають і там, де тебе люблять.
Бувають моменти, навіть посміхатись не хочеться. І серце Азовсталі робить всякі активності. Там, я знаю, табір був в Карпати їздили. Я їздив на Євро, на матч Україна-Словакія. Це такі позитивні моменти і історії дуже круті з, з таких подорожей виходять.
І це дуже хорошо допомагає хлопцям, тому що дружній колектив їде на відпочинок. І я впевнений, що це дуже важливо в першу чергу для морально-психологічного стану самих військовослужбовців. Емоції ці не передати, і то, що в голові твориться теж, тому що, несмотря на те, що це в автобусі двадцять чотири години, оце туду, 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 все одно є якийсь свій вайб, да? Будемо по-молодіжному так говорити.
Плюс це єдиний матч, на якому збірна виграла. Так що треба таких поїздок більше. <laughs> Ми будемо, ми будемо талісманами нашої збірної.
Від проєкту «Серце Азовсталі» мені подарували Digital Box. Вау, який подарунок, тому що там був там ноутбук, і, знаєте, я дивилася на цю клавіатуру і кожну буковку згадувала, як там писати. Знаєте, як дика тварина, яка от пізнає щось нове. Дуже радісно для мене було отримати beauty box, і ще більше мене здивувало, що вся ця продукція, яку мені надали, вона була українського виробництва. І знаєте, я коли на кожному засобі бачила наш маленький такий прапор України і з надписю «Зроблено в Україні», я така думаю, блін, як це круто!
Маріуполь це є і буде Україною, тому що не один тапочок десь там лишився. <laughs>
Для мене Маріуполь як маленька дитинка, тому що це було таке маленьке місце, там, блін, я зараз буду плакати.
Місто асоціюється в мене з побратимами, друзями.
Це другий дім. Мрію вернутися в це місто.
Маріуполь – це було дуже красиве місто, хорошими, відзивчивими людьми.
До того, як переїхав в Маріуполь, я ніколи не купався в морі. Досі пам'ятаю. Перший раз, коли я скупався в Азовському морі.
Для мене Маріуполь Назавжди залишиться моїми найяскравішими спогадами. Це місце, в якому я народилась, в якому я зустріла справжніх друзів. Зі своїм коханим чоловіком ми також познайомились у Маріуполі. Він проходив службу у полку Азов. Всі спогади, зв'язані з нашим міцним коханням, вони залишились у серці. Я його дуже чекаю, я його дуже кохаю, я вірю в його повернення, я вірю в повернення кожного нашого бійця, який досі знаходиться в полоні.
Вірю в нашу перемогу. Я вірю, що ми відвоюємо свої території, ми звільнимо і Маріуполь, і Донецьк. Вірю, що і матчі побачимо, і Лігу чемпіонів ще на Донбас-арені.
Я впевнений, що у нас, як у українців, і в нашої держави буде все добре, буде світле майбутнє, тому що у нас сильні люди, які не полишають, борються. Тому все буде Україна і все буде добре.
Безмежно дякую за те, що нас не забули і за те, що ми, ми потрібні.
Дякую вам за емоції, за підтримку морально-психологічного стану.
Ви дуже допомогли мені спочатку з квартирою, ще з одною з трьох операцій, саме з протезування, і зараз допоможе з самим протезуванням, так як воно дорогостоюще. І від себе хочу сказати вам дякую і побажати вам всього-всього, що ви собі можете побажати.
І від щирого серця дякую вам за проект «Серце Азовсталі».